Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Так писала улюблена письменниця багатьох українців і не тільки Ліна Костенко. Я пишаюсь тим, що у новий рік я увійду українкою. Надважка доля випала нам, дітям, але чим глибше ворог стромляв ніж у наші спини, тим швидше загоювали рани, і ми йшли далі відстоювати батьківщину. Неважливо, скільки кожному з нас, та у новому дві тисячі двадцять третьому році ми продовжимо боротися за мир. Мир, який завдяки українцям існує іще в інших країнах Західної Європи. Бажаю вам у прийдешньому році сили, терпіння і мудрості все пережити. Бережіть одне одного з надією на краще.